Фактично зараз прогноз, за прогнозами синоптиків, впродовж сьогоднішньої доби по території Закарпатської області знову ж таки відновилися опади, сильні, місцями дуже сильні опади, і як наслідок буде продовжуватися підвищення рівнів води у річках. Гідрометеоцентр видав штормове попередження про можливе підтоплення окремих територій і, відповідно, дворогосподарств у населених пунктах, ті, що фактично повз які протікає річка Тиса. Це у Тячівському районі селище Солотвино, Рахівський район, Великий Бичків, Біла Церква, місто Хуст, село Крива, Буштино і так далі. Фактично максимальні, максимально небезпечні рівні можуть формуватися власне якраз на впродовж цієї доби. Із завтрашнього дня, уже з десятого грудня, по території області прогнозується значне пониження температурного режиму до місцями навіть до мінус десяти градусів, що в свою чергу мало би якось вплинути на покращення гідрологічної ситуації. Проблема полягає в тому, що <clears throat> за, на протязі сьогоднішнього дня відбулося, спостерігалося дуже багато переливів через автошляхи як державного, так і місцевого значення. Як наслідок, ряд населених пунктів, якщо можна так сказати, чи повністю або окремі вулиці населених пунктів залишилися відрізані від, ну, як, від зовнішнього світу.
А з цим трансформатором що буде?
Так міська робила. Ми проблема. Це не проблема міські кабеля, ми тридцять п'ять квадратів не йде.
Сусіда подадуть, блядь, три різать води.
Та той пил через руки.
А? Серега, заговори з начальником.
Чого ти більше до нього говори, до Федора?
Ну.
Поки у тебе там не є, то ти щось там коридором захистив.
Та він не пойде, Міша, він не пойде. Що там начальника?
Прийти
Голові, голові.
Затягнемо до того боку.